Доброго вечора, мої рідненькі. Доброго вечора. Ви вже зрозуміли, де я? В аеропорті Гельсінкі. Я в аеропорті Гельсінкі. Ось тут дівчата співали, тонту дівчатка співали пісні, а ми аплодували. Але я не буду слухати, як вони співають, не буду вам показувати. Ой-ой-ой, зараз мене може забанять. Так що ми їдемо далі з вами, далі, далі, далі. А я буду перебивати їх, перебивати, перебивати, щоб вони не той, мене не забанили. Я ще навіть не знаю, який в мене гейт. Подивлюся тоді пізніше, а зараз мені треба у той, о, сюди, в таксрішку. У таксрішку. Марімеко, ще якийсь магазинчик 50% знижки. Ось мені треба купити, я вам що скажу. Мені треба купити лікер. Лікер із, ну, я подивлюсь, які лікери, і я куплю такі, як мені треба. Зараз духи подивимося. Які ми тут маємо духи? По 19,95. Отакі оце. По 19,95. Що ми маємо тут, вам сказати, хороше? Не бачу нічого хорошого такого. Не бачу нічого. Ну, це зараз з вами побалакаю, буду Наті фотографувати. Шакіра якийсь це із тих. Шакіра це та, що співає ото. Он Merry Christmas співають. Мені не треба Merry Christmas слухати, тому що щоб мене не забанили тут. А вони на першому поверсі співали. Бачите, як красиво все поукрашено. Так, ми з вами йдемо в алкогольчик йдемо з вами. Дивимося алкогольчика. Ось конфети на 20%. Понімаєте? От. Але нам конфети не треба, я багато конфетів везу. Мені треба алкогольчик. Алкогольчик, алкогольчик. Так, що тут? Шоколадки. Це здорові такі шоколадки, 250 грам. Дві штуки. Ось, дві штуки 12 євро. Скільки за кіло? Получається 24 євро за кіло. Ну, це не дешево, це не дешево, мої рідненькі. Я там у себе купила набагато дешевше. Так що тут я купувати не буду. Так.
Дивлюся, дивлюся алкогольчика. Щось не бачу поки. Щось поки не бачу. Ось тільки. Ті, ага, оце, мабуть, тут алкогольчик. Оце, мабуть, да, точно, алкогольчик тут є. Їдемо на алкогольчика. Всі конфетки по знижкам. Всі по знижкам, але так, треба лікери, лікери, лікери. От. Так, подивимося, де лікери. Мені треба лікери. Он лімончелло бачу, ну лімончелло я ж не повезу в Італії, ви ж понімаєте, да. Ви ж понімаєте, що лімончелло це щось таке кріпке, щось таке кріпке. Ну, там що Бейліс якийсь, чи що. Да, Бейліс на 30 є відсотки на алкоголь, на 15, на 20. Так, а що мені треба? Зараз я оце вам трошки поснімаю і запитаю у Нати. Ната мені все розкаже. От, Ванна Талін. Це лікер, але не такий мені не годиться. Ой, дивіться, які ціни. Дивіться, які ціни. Бачите, які ціни. Оце вам така ціна. Ну, це щось таке, понімаєте, непонятка. Що тут у нас за 15 євро? Ботега якась ботега. Не надо нам. Надо нам дивитись те, що мені надо. Я поки що не бачу того лікерчика, що він мені потрібен. Але я на 100% о, Хенес, бачите, Хенес який. Оце така ціна. Ой, боже, боже, які ціни, дівчатки, мальчики. Нахочеш, захочеш напитися, хрен получится. Хрен получится напитися. Не получится. Потому що ціни забамбезні, забамбезні ціни. Так, ну я об'їхала, я не побачила. Зараз я виїду відсіля, поїду трошки проїдуся. От, а тоді з Натою на зв'язку вона скаже, як він називається, і я буду його шукати. От. Я буду його шукати, той лікері. Той лікері. Я не знаю, як він називається, той лікері, понімаєте? Якби я знала, так я б вам сказала. Ось.
Так що то так, дівчатки і мальчики мої, хлопчики і дівчаточка. Тоді подивлюся, який в мене сайт, ой, той гейт, сайт, гейт. У мене ще багато часу. От. Тоді я у Франкфурті я вам не буду знімати, тому що у Франкфурті в мене не буде того. Отут tax-free оформлюють. Мені такс-фрішка не треба. Я по Європі лечу. От, так що то так. Ну, добре, давайте ще куди вас ще повезти. Ось лоріалівська якась там косметика, ось духи такі всякі різні духи. Так що ми з вами їдемо, дивимося, роздивляємося так кругом. Ціни, та я не буду вам ціни показувати, ну, трошечки так, ну вони трохи менше, ніж у тому. У наших магазинах, ну, тому що тут же ж нема оцих 25%. От. Jo Malone, Jo Malone, от, Jo Malone. Так що, ото так. Давайте зараз перервуся, з Натою побалакаю, тоді вам ще на той набалакаю щось.